Уже 3 тижні, як кияни можуть відстежувати наявність безкоштовних ліків у столичних медзакладах через спеціальний портал. Туди лікарні щодня вноситимуть інформацію про залишки препаратів, придбаних бюджетним коштом. Чи на склади всіх лікарень сьогодні можна потрапити через інтернет, з'ясовувала Наталія Сарданова.
Ведете сайт или это так? Для того, Для того, чтобы мы Не приставали.
Ведем обязательно. Нет, ведем обязательно.
Як працює створений містом сайт, що інформує киян про безкоштовні ліки і витратні матеріали у столичних медзакладах, заступник голови КМДА Михайло Радуцький перевіряє у п'ятій лікарні. Кілька нехитрих маніпуляцій, і стає відомо, що є сьогодні на складах медзакладу.
Это Антиретровирусные, а вот больничные.
Антиретровирусные. Должны быть ниже.
Не вижу. А где больничные? Давайте так, если я до понедельника это не увижу, не обижайтесь, выговор будет.
Аби вивісити і те, що придбане коштом міста, заклад має кілька днів. Обіцяють не зволікати, розуміють, пацієнтам сайт потрібен.
Молодежь явно пользуется. Пациенты по ВИЧ-инфекции, которые у нас наблюдаются, этим точно пользуются, потому что они очень переживают за наличие или отсутствие антиретровирусных препаратов.
Утім, більшість киян про сайт ще не підозрюють, кажуть очільники міста, і наголошують, інформацію про запаси лікарні треба вивішувати чи не на кожному кроці – біля входу, відділень і навіть найближчих аптек.
Фармацию даже убеждать в этом не надо, это они доручення получат от города.
Не вопрос.
А арендаторам скажите, что
А нулевой формат будет висеть.
Провизоры должны перед тем, как человек что-то спрашивает, сказать: посмотрите на сайте, может, это есть в больнице.
А от у шостій лікарні, аби пацієнти не витрачали зайве в аптеках на те, чим їх вже забезпечило місто чи держава, скоріш за все не зацікавлені, переконаний Михайло Радуцький, принаймні на поточний тиждень.
Вот ваш сайт. Вот теперь покажите мне, что у вас заполнено. Надя, вы умеете пользоваться интернетом? А вы кого сейчас обманываете, что вы что-то заполняете? Нате мне на сайте.
Сегодня я
На сайте покажите мне хоть одну ампулу, что у вас есть. И скажите, пожалуйста, вот так вот сказали информировать людей, да?
Неінформовані відвідувачі шостої лікарні навіть не знають, що цьогоріч заклад отримав з міського бюджету чи не найбільшу допомогу – майже 3 мільйони гривень якраз на безкоштовні ліки.
Нет, нет, я не знаю.
Прийшов до лікаря, та він пише список. От і до. А це саме новокаїн, бинт, і навіть этот ножик, що треба було палець нарив, треба було розрізати. А це мені невідомо, що там залишки, що там є.
На питання, чому дані за тиждень на сайті не з'явилися, у медзакладі розводять руками, а подавати інформацію щодня за новим розпорядженням, кажуть, не встигли.
У нас ось лист, де щодня, на щодня ми готували цю інформацію на сьогодні. Ми мали його подати вже до першої години дня.
Утім, керівництво стверджує, за дорученням оновлювати інформацію на наступний день треба починати з 8 вечора. Завдяки сайту в засіках лікарень вже відшукали чимало скарбів.
Наприклад, 12-та лікарня, мені лікарі кажуть, такого ще ніколи в житті не було, щоб в нас в відділенні з'явився безкоштовний антибіотик, який коштує там 80 гривень за флакон. Завжди людям казали: йдіть купляйте, в лікарні його нема.
Аби на сайт потрапляла тільки правдива інформація про залишки ліків, місто її додатково відслідковує. Наталя Саданова, В'ячеслав Венденчанський, телеканал «Київ».